Вітаю вас! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання «Барістерс». Сьогодні неділя, а отже черговий випуск BarristersWeekly про те, як працювали наші адвокати протягом цього тижня, очікую вас нижче. Однак зроблю невеличкий анонс. дев'ятнадцятого червня наша команда виступить з доповідями на великому санкційному форумі. Нагадаю, що Barristers мають унікальну комплаєнс-експертизу в країні, тому одразу дві доповіді вас очікують. Партнерки нашого об'єднання Ельвіри Лазаренко та партнера нашого об'єднання Іллі Новікова. дев'ятнадцятого червня. Юридична практика. Не пропустіть. Тепер щодо новин. В справі Романа Червінського наш партнер, адвокат Андрій Йосипов наголошує про те, що жоден з потерпілих не визнає себе потерпілим. Про це він сказав журналістам в апеляційному суді міста Києва. Ми продовжуємо успішно захищати інтереси наших клієнтів і у гучній резонансній справі щодо нападу на патрульних в столиці нам вдалося досягти чудового результату. Ми готували для вас багато аналітичних матеріалів, і, зокрема, Кирило Іорданов, наш адвокат, підготував матеріали щодо позовної давності нещодавнього закону, який підписав президент Зеленський. Тепер щодо аналітичних матеріалів з приводу адвокатської етики і правил корпоративних, які існують в адвокатському об'єднанні. Наші юристи підготували чудовий матеріал, ви можете його переглянути на нашій фейсбук-сторінці. Щодо відеоблогів, адвокат, партнер Денис Пономаренко підготував матеріали щодо того, як він успішно представив інтереси нашого клієнта в справі, де звинувачували його окремі представники Служби безпеки України, і, власне, успішно отримав виправдувальний вирок. Адвокат, партнер Юрій Радзієвський випустив свій черговий блог «Адвокат онлайн» з приводу того, що антикорупціонери знову взялися за правки Лозового. Від мене на сторінці ви можете прочитати матеріали щодо лобіювання в Україні. Ну і на сам кінець не забувайте, не забувайте, що добігає кінця реєстрація на юридичний рейтинг Ukrainian Law Firms. Власне, подавайтесь і буде вам успіх. Барістерс – команда, яка потрібна кожному, як бізнесу, так і громадянину.